Здоров. Чув про Жака Фреско? Ні, не про мем з дебільними цитатками, а про його проект Венера. Не переживай, я не буду тобі тут зараз втирати комуністичну секту, яка наживається на топовому дідові, який розумні речі, до речі, казав. А просто там в нього були офігенні проекти міст по колу. Ну прям топчик для життя. Все так продумано. Це вам не радянська забудова хаос. Аби було і побільше. Це продумане місто планування з максимальним комфортом для життя. В Cities Skylines обожнював вчитися такі міста будувати. Навіть відео про це є. Можеш глянути. Ну то коротше, давай в острові збудуємо таке місто. Чому б ні? Місто квадрат в нас вже було. Місто вулик взагалі топчик. Ну а я збудую ось це. Погнали пробувати. З тобою, як завжди, величний мер RomerPlay. То що, в нас тут нова карта, тут безкінечний вапняк і каміння, ідеальна карта для будівництва бруківколенду. Але тут буде місто коло. Намічаємо, як завжди, початковий лагерь, і тут тепер найважче буде зробити ідеальне розміщення будинків навколо. Ну, як завжди, зручно розмістився на схилі, де нерівна поверхня. Автор гри в реальному житті це ніколи нікого не зупиняє. Будувати будинки. Прибери це, благаю. Я хочу будиночки на схилах. Так, перша спроба херня. Госи сікати, з якої в мене вийде рівне коло. Якось поспішив, вже руки чешуться будувати коло. Але спершу потрібна лісопильня. Друга спроба. Тут головне дивитися на глаз, а він в мене, як ти знаєш, алмаз. А ні, мабуть, твоя краса, мій любий глядач, мене осліпила. Не виходить рівно. Так, цього разу має вийти як треба. Це ж просто збудувати коло. Це вам не гексагони робити. Це є коло, найпростіша фігура. Навіть діти вміють їх малювати. Ща все буде як треба. От побачите, навіть Жак Фреско в гробу перевернеться від мого міста. Ну, наче все ідеально. Намічаємо зараз останню хату. Ем, а ні, стривайте. Ніфіга не ідеально. От дідько. Крейсер Москва Путіну в гузно. Мабуть, нерівно виходить. Ну все ж так гарно починалося. Чому воно не сходиться? Ладно, давай дамо цьому шанс. Я впевнений, в мене вийде, і моє око не підведе. А ти, любий друже, не підведи своїм вподобайкою та коментарем для підтримки каналу. І побачиш, в тебе завжди будуть виходити ідеальні кола. Тут, до речі, якщо це дивляться росіяни, то в мене для вас послання. Одна хата вже є, друга також, третя, четверта туточки. Поки наче непогано виходить, п'ята готова, може навіть до зими дев'ять встигну збудувати, шоста готова. Офігенно все йде по плану.
І да, я встиг. А ти що думав, не встигну і буде злив декілька сімей? Та ні, друже. Я тупо гуру цієї гри. Я тут такі речі в цьому відео буду робити, що в тебе волосся на жопі посивіє. До речі, вийшло начебто рівно. І на коло схоже. Правда ж? Ось ще три хати сюди збудувати залишилося. І перше коло готово. Ні, я бляха, херня якась вийшла, треба по новій. Я тут, короче, офігенну тактику придумав. Геометрію ж всі в школі любили. От і я не любив, але вона нам зараз пригодиться. Короче, тут якщо подивитися, що на карті є оця херня, а, ну як вона називається? Ну коли текстури копіюють одні у одного, ну це як воно? М-м, тайлінг, Google мені в пещеру, ось як воно називається. То для нас з тобою це чудовий орієнтир для будівництва геометричних фігур. Почнемо з хреста, який потім перетворимо в квадрат. Ой, Ютуб не бань, це випадково вийшло. Отже, квадрат є. Ідеальний, хіба ні? Далі перетворюємо його в восьмикутник. Січеш, до чого я веду? Це ж тупо геометрія, чувак. Вона всюди і в колі теж. Бляха, от я зараз прозрів. Уроки треба було вчити. От десять років пройшло, а вона нарешті мені пригодилася. Глянь, а це шістнадцятикутник, курва. Ти розумієш, що це майже коло. Можна й далі продовжувати, але мені цього вистачить. Тепер тут отак можна хати ставити, і воно вийде так, як має. Оце я тепер професор геометричних наук. Звертайся за курсами в коментарях під відео. А за донат перетворю вас в доктора наук. Ну от, перше коло намічено, і воно має бути цього разу просто ідеальне, прекрасне, неймовірне. Дрочі б, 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 ну ти зрозумів, автор полюбляє кола. Перша хата збудована, тепер там треба промисловість їм зробити, ну оці всі стандартні речі, котрі в кожному будівництві міст. Я вже трохи починаю втомлюватися від цих містобудівних симуляторів. Мабуть, наступне відео буде взагалі про щось інше. Тож будую тут ковальню, стандартні грошогенератори у вигляді вуглярок, хто в курсі, той в курсі, потім там теслярню, поруч склад, потім оця ферма, щоб вони там їсти собі вирощували на городі, поруч комору можна поставити, або ліг для сіна, бо тут же будуть жити воли, в яких яєць немає. Да-да, я в курсі, ви мені про це декілька разів писали, але якби то був постіронічний жарт і стьоп над ними. Ну і колодязь. Господи, який цікавий геймплей. Вам оце дійсно цікаво? Бо я оце текст пишу зараз і вже засинаю просто. Як думаєш, що станеться взимку? Ну от ніколи ж не здогадаєшся. Такого ж ні разу ще не було. От давай зупини відео і напиши в коментарях. Ну звісно ж, дві родини залишилися без житла. Класика вже. А навесні вже була збудована ферма, можна і фермерством зайнятися. До речі, от мені реально вже набридло грати в містобудівні симулятори, і наступне відео буде не про це, але про те, що ти бачиш на екрані. Про що я говорив на початку цього монологу.
Але не скажу прямо. Як ніяк, це загадка від Жака Ромеско. Але дійсно я хочу сказати про те, що, друже, на каналі RomerPlay, тобто на моєму каналі, вже дві тисячі п'ятсот підписників. Залишилося не так багато до трьох тисяч. І як тільки ми досягнемо цієї цілі, я розіграю гру «Острів». І у вас з'явиться можливість пограти в неї і навіть скину сейви своїх міст, щоб ви продовжили моє величне діло. Тож не пропусти цей момент, деталі участі оголошу пізніше. Ну от, оце я хотів сказати, обійняв. Як же я люблю, коли в мене все виходить рівно. Мій перфекціонізм – моя слабкість. От би в реальному житті так в квартирі прибиратися, як гарно міста будую. Ось тут, до речі, ніхіра не рівно вийшло. Я просто зараз психану. А от вже і перше коло готове, і це прекрасно. Це прямо як лівий берег Києва. Ідеальне місце для життя. Ще й три родини Джейсонів Стетхемів з пасіками. Це успіх. Думаю, є сенс пізніше міську раду поставити в центрі кола. В центрі вулика, так би мовити. А бджолярі будуть спостерігати за його роботою. До речі, фільм прикольний, але на один раз. Але б я подивився на протистояння Джона Віка і бджоляра. Блін, ну реально, це ж у Голлівуді зараз просто є золота жила створити такий фільм. А, які ж вони там всі тупні, а? Тільки геніальну геометричну розмітку звідси приберу, вона вже не потрібна. Паркан навколо залишу і зроблю декілька входів в центр міста. Це прям буде хрещатик якийсь. По колу центра будуть ядки, щоб все місто стікалося в одне місце. Верховна зрада і поруч церква. Все по канону Жака Фреско. Це ж реально зручно. Але ж ти не думав, що я на одному колі зупинюся? Ну звісно ж, не думав. Ти бачив обкладинку відео. Що це я питаю таке? Так, класичний мер моїх міст робить бабки на вугіллі. Глянь, вже сорок тисяч зібрав. Вистачить продавати на все життя. А ще класично я пожалкую, що поставив сотні вуглярок. Ну, такий вже в мене характер. А ось і Верховна Рада в центрі міста. Все по канону. Зараз треба ще сюди радника найняти. Так, ні, не чоловіка, треба жінку, прибираємо його звідси. Опа, Клавдія Чорновіл. Слухайте, ну це не то, що канонічно, це прям базовано. Сподіваюсь, вона буде не така, як а, син Чорновіла. Але дожила до вісімдесяти років, то, думаю, жінка мудра. Офігенний варіант. Ну що, деркачі, ви готові? Зараз я вас завалю вугіллям. А ось, власне, і перший віз уже поїхав. А за ним другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну це прям взагалі супер. Не зря в нас радник Чорновіл. Економіка працює прекрасно. Ну і по класиці приїхало сальце та картопелька. Так, хто відключив воду навесні? Я просто жартував про Київ, а не реально будую Київ. Тут все має бути ідеально і максимально комфортно для життя. Це ще дякуйте, що я не опоровся вкрай і взагалі все не будую по колу, а тільки житлову зону. Хоча я можу це зробити і колись точно зроблю. Тому тут по колу будуть колодці, і тоді точно проблем з водою не буде. О, казав же про вуглярки пожалкую.
Тепер дефіцит дров почався. Ну добре, можна їх поки що зупинити. Вугілля вже і так вдосталь. Це ж не симулятор Донбаса якийсь. До речі, друге коло майже готово. Гарно виходить. Жак Фреско б мене похвалив. Файний дід був. Шкода, помер в сто один рік. Як же я оце не люблю весілля в цій грі. От би їх заборонити. Мені треба більше контролю над політикою міста. Якось забув взагалі про ферму. Так, був зосереджений на колах, що не помітив, як поля почали виснажуватись. А волів в мене ще немає. Та не біда. Зараз все виправлю. Тільки от волів в мене троє. Доведеться купувати десь в інших поселеннях. От якраз у Деркачі продав вже бозна яку партію вугілля та замовлю волів. Нарешті вже два повноцінних кола готові. Але мені цього мало, треба більше і більше кілець. Як в цибулі. Та з сальцем і хлібом. Ммм, найкраща їжа дитинства. Тож намічаю третє коло. Тільки тут буде вже важче зробити все рівно і гарно. Обійстя мають ставати ширше. Шкода, їх не можна робити безкінечно широкими. Ото було б весело. О, дивись. Це по сценарію захотів тобі показати заставку зі стрімів. Ну ти ж на них не ходиш. А вони іноді бувають. Так тут бачиш мій логотип, він такий типу колір міняє, на фоні кімната з ел ге бе те підсвіткою, як і на комп'ютері. Вогник горить на екрані, атмосфера. Ні, бляха, курва! Гузно Гітлера, поляки срані, це не по сценарію взагалі, абсолютно, блін, ні, ні разу. Це О Б С обісраний обісраний вирішив мене підколоти і тридцять хвилин знімав ось цю сцену, а не геймплей гри. тридцять, бляха, хвилин матеріалу всрато. А потім ще питаєте, коли нове відео? Чому так довго? Бо еф один в грі і еф один в О Б С мають спільні функції, прикинь. Ой. Ладно, все, я спокійний, все добре. З ким не буває. Зараз розповім, що я там будував коротенько. Якби ж, звісно, пам'ятав, що я там будував. З фермою все окей, воли на місці. Поля орються, навіть скотобійню вирішив зробити, але чомусь поставив сироварню. Ну, отакий я уважний, пізніше помічу помилку. Додав криниці між першим та другим колом на проходах, хоч його і складно було розмітити рівно, та й воно буде останнє. Не дуже вдала карта для великого містечка по колу. А мені б, звісно, хотілося більше. Тому якщо це відео набере, ну, наприклад, десять лямів лайків, то збудую таке саме місто, але вже з цегляних будівель, прикинь. Якраз карта це дозволяє, так що не підведіть. Хоча кого я обманюю, других частин таких відео ніколи не буває. Також в центрі села збудував церкву, задекорував все деревами. Почав велику рибну промисловість, аж цілих три риболовні. Масштаби зашкалюють. А ось і сироварня збудована. Як я так провтикав? Ну просто сир я зараз точно виготовляти не хочу, та й навряд чи буду в цьому відео.
Ну, а найцікавіше, що було не записано, бляха, це ферма восьмикутник. Коло зробити не вийшло, тому вирішив використати знання геометрії таким чином. А навколо ще й млини. Борошном прям місто буде завалене. Можна пекарні відкривати, аби вони були, та ставити їх в кожному куточку. Хоча які куточки, в нас тут же школа. Ммм, родина Шмагайлів. Цікаво, чому таке прізвисько в них, м? Ще б сюди збудувати в центрі корчму, аби все місто збігалося пиячити в центр. Але в нас тут культурне будівництво, ніякого алкоголю, сухий закон. Тому тут стоятимуть просто альтанки біля церкви, ну, щоб місто було <laughs> релігійне. Хоча якби Жак Фреско був проти релігії, а тут у нас релігія, щось взагалі не, не сходиться якось. А, пофіг. На фермі планую вирощувати частенько соняшник для виготовлення олейни та, звісно ж, продавати. Як бачите, бюджет вже і так в плюсі відносно стартового. А це все завдяки вугіллю, яке я тоді зібрав. Ця гра для мене вже така проста, я її хакнув. Тому і грати не цікаво. Придумую тут всякі челенджі собі. Ну глянь, це тупо місто наче майбутнього. Прям зі скетчів Жака Фреско. Це краще, ніж Житомир. Ні, ну тут може я перебільшив. Думаю, краще, ніж правий берег Києва. Хопа, сім'я обідніла. Взуття теж, до речі, активно продаю. В мене є своя робоча стратегія по заробітку. Може, якось зроблю відео по тому, як легально хакнути цю гру. Опа, ще одна родина бідніє. Та що це таке коїться? Ще одна. Люди бідніють, а місто багатіє. Щось взагалі не схоже на ідеальне місто планування, як дід Фреско вчив. Та й коло не зовсім коло, а огризок якийсь. В мене прокинувся хейтер моїх же творінь. Просто шиза. Ну а далі ще декілька годин тупо монотонного геймплею, тому коротко і швидко. Збудована хата, продано борошно в Мерефу. Нова родина Плахотнюків. Трясця, їх прізвисько десять разів не міг прочитати. Зібраний врожай з восьмикутної ферми. Погрався з сезонними роботами в ткарні. Вона теж була збудована і працює. Так само і кравецька робітня. Млини працюють на повну потужність. Переповнилась лісопильня, збудована олійниця, а також тачкарня. Поставив на продаж гречку та олію. Збудував вапнярську піч, але хизи наша. Продав гречку в Мерефу. А навесні патика мені в колеса. До міста завітали мої старі друзі. Навіть більше не хочу це якось коментувати, тому забули. Ну а тепер прийшов час зробити найважливіше, те, що я стримував собі все відео, а саме наставити лавець по всьому поселенню. Тож погнали. Фух, аж руки спотіли. Але мені здається, цього мало, чогось не вистачає. Ну звісно ж, кущів бузка, калини та шипшини усюди. Тому погнали! Так, центр міста готовий, бузок на місці. Та на цьому моєму божевіллю замало. Тому ще.
Ну все. Тепер я максимально задоволений фіналом цього відео. Так, друзі, відео закінчується. А ви що думали, ми тут безкінечно будемо грати чи що? Я і так витратив на це десь п'ять годин свого життя. Але воно було того варте. Майже ідеальне коло. Ну, звісно ж, тут є ще шматочок, який недобудований, тут немає хат, але лише через те, що там схил. Я, друзі, не знаю, чи буде ще відео по острову, мені реально набридло містобудівні симулятори, і я зіграю в щось інше. То зараз можеш поки що насолодитися тим, що я збудував під гарну музичку.
Welcome to Uganda.
Ой, якщо ти ще тут, якщо реально хтось ще дивиться цей момент, то я хочу звернутися до глядачів свого каналу. Велике вам дякую, що ви мене підтримуєте. Те, що нас уже дві тисячі п'ятсот, це неймовірно мене мотивує. Я шокований тому, як швидко ми набрали цю цифру доволі швидкими темпами, і ваша підтримка прям це найкраще, що є на цьому каналі. Без неї я б, мабуть, взагалі би не робив відео. Але серйозно, реально, друзі, я втомився грати весь час в ці от стратегії, будувати міста, придумувати щось, якісь челенджі. Можливо, якщо ви, вам це реально цікаво дивитися, а вам, мабуть, цікаво, тому що на цьому я набрав аудиторію, то пропоную, дивіться, що зробити. Можете написати мені в коментарях, наприклад, давай, Ромер, збудуй якесь місто по типу, не знаю, збудуй місто, в якому є лише одна ядка, типу, або збудуй місто без хат, ні, тупо з хатами лише без обійстя. Тобто, щоб не було взагалі хат з городиною. Щось типу таких от якихось челенджів, то, можливо, я ще буду пробувати грати в ці ігри. О, коли вони закінчать свій сраний ремонт. Коротше, можна було би повернутися в City Skylines, там би щось пограти, але точно не проходження, я не хочу знову проходити її на каналі. А от якийсь челендж можна там, збудуй місто спіраль, типу, щось таке, знаєте, там, <laughs> збудуй затоплене місто. Ну, коротше, ви зрозуміли, в такому е, дусі можна буде відео випускати. А наступне відео буде взагалі не пов'язане з містобудівними симуляторами, але це і не буде якась повна фігня. Це буде проект, до якого я готуюся вже дуже давно, який я вже дуже давно знімаю, але я його так і не викладаю, тому що трошечки хочу зробити це максимально якісно. Можливо, відео вийде наступне не скоро, але сподіваюсь, що так. Ну, так, скільки там ще залишилось? Ще сорок секунд, сорок секунд до двадцяти хвилин відео. <laughs> А, поняли, типа, да, якщо ти це слухаєш, чувак, я просто розтягую цей хронометраж, бо мені матеріалу не хватило до п'ять годин не хватило зробити відео двадцять хвилин. <laughs> Ладно, все, дякую. Дякую за перегляд, обійняв, ти найкраще, якщо ти до цього моменту дослухав, я тебе прям, ну, прям би розцілував, якби ти був поруч, я би прям би так, а отак би зробив тобі. Мабуть. Ніякого гейства, лише чоловіча дружба. Па-па.
І, звісно, забув тут ще дещо збудувати, без чого не обійдеться. Треба максимально замурувати вхід чужим, чужинцям на територію цього міста. Тому обнесу його парканом.
Опа, у мене є руки. Нахер радянську символіку, респект захисникам села. Думаю, буде прикольно.